Усім привіт, ви на каналі Gb. Ну що, продовжуємо проходити поклик Прип'яті, мод під названням The Dark Legends. Е, Взагалі-то в мене така закладка не йшла, зробив друге відео, просто походив тут і, власне, не обробилась, не записалась ця, ця серія. Якась трьох тридцять секундний ролик якийсь вийшов. Так що вибачаюсь. Так, ми з вами знаходимося на вулиці дев'яносто дев'ять, якась Верховна Рада, не знаю. От взагалі від цього будинку, ось, ось тут ми знаходимося, тут стоять меблі якісь і є горище, яке горить яким-то пламенем. І дерево ще впадне. А, ось тут я знайшов, о, зараз покажу вам, ну я взагалі тут все обійшов і на запис я побігав, знайшов тут е, а, ось вченого. Так. Беремо все, що тут є. Тут, до речі, радіація. Так, стоп, це помилка даті. Цікаво. Так, то що, радіація? Чи, чи ні? Давайте от. От вип'ємо. А що, на берилі... А, за, до речі, я знайшов берил. Але він без... Ну, добре. А, давайте почекаємо, почитаємо, що ми там знайшли з вами. ка пе ка за аномалію будинку. Я не можу вийти з цього будинку вже третій день. Припас закінчив нічний час хтось... А, це я вже читав. Зомбовано військового ні. ка пе ка професора Ноза... Нозонова. Голосовий запис за третє восьме дванадцяте у папці міста Ікс вісім нуль. Ми залишились, ми залишили військову базу, яка знаходиться на півдні від радару, супроводі СОП. Так, проходимо блокпост. Наступний запис. вісім тридцять. Ми заходимо до міста. Цікаво те, що саме в ньому не раз бачили невідомі об'єкти, і тут пропадали патрулі. Наша мета аномалії та доставка ящика з деталями для приладдя А П М. Координати капітана Миколенка дев'ята двадцять три. Цікава аномалія у Леніна. Псі випромінювання як на радарі. Помічений об'єкт. Це те, що потрібно. Таке ми ще не бачили. десять тридцять сім. Снайпер чомусь не відповідає, а по каналу зв'язку якось чертовня. Бачу аномальну світу на горищі вдома. Цікаве свідчення. Ам... І що? До речі, і що ми, що ми з цього маємо? Я ось м, трошки не розумію. Так, що виключити. Свідчення якесь. Ну добре, і що? Що вам дає? Так, а якщо я туди піду, що буде? Давайте спробуємо. Ну, взагалі нічого. Глобально нічого. Так? Здається, здається, я тут застряг. Чи ні? Так, здається, радіація. То... Ні, радіація норм. Так. Ну.
Якась цікава чер- чертівня біля Леніна. Я ось не зрозумів, що тут, що нам потрібно взагалі-то. Ну, добре. Біля Леніна. А... Ну, можливо, є сенс піти до Леніна. Ще дощ почався. Так, Ленін. Ось тут. Те, що потрібно біля Леніна. Ну, добре. Так, давайте збережемося. А... Що це таке? Псі, так. І, до речі, воно дуже б'є по, мозк, по мозку. Так, ну мені потрібно, судя, судячи по цьому. Е... Ой, вліз в аномалію, як завжди. А, десь дось ще шукати мертвих. Там якісь ка пе ка. Ага. Машин нічого нема. Я взагалі думаю сюди піти. Зможу я туди піти? Хоч? Я не знаю, правильно я зробив чи ні. Але мені здається, що я тут. Ага. А я тут нікуди не вийду. На жаль. Взагалі-то тут десь є. Ам, а, тут десь є каналізація. Я пам'ятаю, з якогось моду було, я там ходив. Я думаю, щось треба шукати. Так, є ще багато будівель, треба кудись йти, десь щось шукати, тому, хлопці, я не знаю, куди далі йти. Ну, зустрінемось, коли я щось знайду. Так, я у каналізації, власне, от знайшов тут е, тайничок якийсь. Армійська аптечка, патрони і автомат. Автомат, власне, новий. Тому о, був сенс залізти у підземелля, тільки я не можу вибратися звідси. От, чесно кажучи. Я щось зайшов, а ось вилізти не можу. От взагалі не можу. Щось тут. Я вже і там намагався вилізти. Тут, я не знаю, якась маячня.
Ну, я, я сподівався, що щось, щось тут є. Але ж я думав, що якісь ходи будуть. Якось... О, виліз на, на кінець. І я думаю, от ось треба обстежити от ось цей будинок. Взагалі не знаю, куди йти. І буду якось методично обшукувати всі будинки, всі квартири, тому ось деякий лайфхак, де я щось знайшов. Ось така зустріч. На одній із кімнаті оба. Думки, що це було? Тут сидів хлопець. А, це було у, у Домі культури, чи якось так. Думки, що, і що він там він думає? Так. Ага. Тобто я знайшов когось привида, що це було, і він сидів тут. Давайте сядемо, може щось навіє чи не, ні, не навіє? Ні. Ну, цікаво. І ось в одній з кімнати я знайшов такий протигаз та ка пе ка. Давайте почитаємо, що ж я там знайшов. Взагалі-то я... Ой, у мене така радіація. М-м, давайте горілки вип'ємо, може полегчає. Полегшає. Так. А, це не те. Це теж не те. ка пе ка за аномального будинку ні. Ось. Буфона. Єдиний незашифрований запис. Якщо ви читаєте цей запис, скоріш за все, я мертвий. Або мені дуже пощастило вибратися звідси. Мене кличуть Буфон. Я сталкер, я у зоні, щоб знайти відповіді на свої запитання. Я не зміг це зробити. Раніше я вважав, що це не диво. Що вона – це диво, яке повинно існувати, ні зона пастка. Та її потрібно знищити. У мене є прохання до тебе. У барі сидить сталкер на прізвисько Валов. Будь ласка, передай йому цей ка пе ка. Дякую, хай щастить. О, серйозно? Валов. Ам, ну... Бетонозмішувач, бетонозмішувач, думки. Щось тут коїться, я не розумію. Але я ж, крім, крім цього, ж більше нічого не знайшов, тому, як би, ем, ну, ось так якось. І це не працює. Добре, пішов шукати далі. Е, зайшов я на горище і знайшов от е, е, труп сталкера військового. Котенко. Тобто це снайпер, який був тут і щось він стріляв когось. О, там, де Ленін стоїть, так? Але, ну, те, про те, що казав о, Про це казав вчений у своєму ка пе ка, так? Так, я розумію. Але більше нічого я не бачу, тому... Не знаю, є сенс взагалі тут ходити. Ну тут... Тут взагалі нічого немає. Навіть, навіть снайперської винтовки, гвинтівки немає. І щось мені підказує, що я десь... Десь щось роблю не так, і мені треба щось тут... Щось я пропускаю. Тому, тому, тому йдемо далі. Ось тут ходив вздовж берега і знайшов отакий е, холодильник. І знайшов ка пе ка. ка пе ка цікавий. Так, буфон це попередній. ка пе ка бійця чистого неба. Останній запис на ка пе ка. Каланча був правий. Це аномалія, але її природа невідома. Мої досліди підтверджують, що це міхур, але він унікальний, він не схожий на просторовий міхур. Він може створювати дія-, е, дійсність, і час тут йде інакше, що порівняно з солами, але пояснити це неможливо. Боже, що ж створено, створило усвідомлення? Є ще один запис, там цікава інформація. Тут йдеться, що десь біля річки заховано два комплекти для евакуації. Ух ти, біля річки. Тобто ми... А, холодильник. Мені взагалі-то е, це холод... біля річки. Ну, взагалі-то річка ось тут. Я розумію, біля річки. Я б сказав би, що десь тут. А, взагалі-то я не на запису, я десь пішов там... Е... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, все, потонув. А що робити? Все. Коротше, річка тут е, дуже глибока. Лізти в ній не потрібно. Так, біля річки. Ну, взагалі-то я... А, а і не сказав вам, що я а, попав поза карту, там десь є такий е, схил. Я на нього пішов і... Ой! Ой, ці гади. О, іди сюди. Хоч постріляю. Так. Ще один козел. А-а. От тепер попав. Так, тоб-, тобто на річку не треба йти, так? Чи як я розумію? Давайте збережемося.
Давайте, може, я не знаю, давайте якось спробуємо все ж таки на той острівець піти. Мені здається, що там. А ну давайте якось. Бо річка тут дуже небезпечна. Ось. Пішов. Біля річки. Ну, взагалі, я думаю, там десь якийсь має, має бути орієнтир. Тому я не знаю, насправді. Що тут? Два комплекти для евакуації. Що це має бути, я не знаю. Ну що, будемо шукати. О, все, знову потонув. Так, тобто на річку йти... Так, а я пішов... Звідки? Ага. Ось має бути щось тут. Давайте шукати щось тут. Я думаю, тут щось ми знайдемо. Але в річку лізти не треба. Ось тут, може, тут щось. Може, якісь схованки. Так, а взагалі... А, я чомусь не знайшов жодного з артефакту. Може в мене... О! Тай... Тайничок. Схованка якась цікава. А ну. А, вона порожня. На жаль, вона порожня. Взагалі-то я тут перший раз а, у цій місце... місцині, і для мене це, чесно кажучи, відкриття. Тому я а, дуже з цікавістю здесь все ходжу. Біля річки. Я взагалі не знав, що тут річка є. Але, але, але... Ну там щось є. Ну, має щось бути. Так, що ми тут? Взагалі-то у нас тут... А, у нас тут є протигаз. Я не знаю, я б його, звичайно... Угу, там аномалія. Я, звичайно, його продав би комусь, але тут же ж... Торгувати ні з ким. А що то таке? А ну. Чи то... О, ще якийсь труп. Давайте ми його спробуємо шукати. Я взагалі... Не треба, не треба, не треба, я не хочу помирати. Так, так, добре. А, ось тут є хто. О, ще тут є хтось. Два скелети. І що вони нам оказують? А, небезпечна зона. Ну, це, це зрозуміло, що вона небезпечна зона, але щось тут нічого немає. Взагалі цікаве місце. Так.
Нічого нема. Ще раз перестрибнути. Напишіть у коментарях, хто взагалі був у цій місцині і хто знає, що тут взагалі є. Бо я, чесно кажучи, не розумію, куди йти. Ну, поки що йду за вказівками, які є, дають мені на ка пе ка, і я щось мені підказує, що я ще щось забув, забрів не туди. Ось тут. Ну і що, то й що? А, там пише радіація. А взагалі туди не можна прийти, да? Давайте збережемося. Підемо на той берег, якщо ми... Якщо не потону. Так, і що тут? І що тут? Нічого тут. Взагалі-то нічого. Жал. Дуже шкода. А що далі? Так, ось. Щось тут має бути. А можна якось пролізти туди? Ні, я би проліз би тут якось тут дуже, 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 дуже... А можна тут якось? Ні? Тут якось пролізти можна? Не можна. Так. Вздовж річки. А взагалі-то, взагалі-то кажучи, я тут все вже... Знаєте, що, знаєте, що не хочеться ж звертатися до гайдів, і це дуже буде нечесно. Не знаю. Біля річки. Ну, тобто десь е, біля-біля. Так? Ну, взагалі-то я річ... Е, два комплекти евакуації. А взагалі, що в тому автомобілі є? Мені здається, що там щось є. І як туди дістатися, я, признатися, я не дуже усвідомлюю. А, все, потонув. Ну що, спробуємо десь попасти до, до того, до тієї машини, до того вантажівки, я не знаю, як взагалі тут бути. Може, з, ті, з того боку. Ну. А як перевірити, потону чи не потону? Давайте тут збережемося. Якось стрибками, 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 стрибками. Десь ми тут дісталися. О, ми дісталися цієї вантажівки, це добре. Але щось тут має бути. Ану. А, взагалі-то нічого. В принципі, нічого. Може, на, на вантажівці, а у кузові. У кузові теж нічого. Шкода. Так, добре. Скачемо далі. Там десь є глибокі місця, а і...
Давайте ще раз подивимося цю, цей запис. Так. Дивіться, що десь біля річки заховано два комплекти для евакуації. Десь біля річки. То що біля. Добре, давайте підемо туди. Там, здається, аномалія, але... Може там щось є? Вже не просто аномалія? Ні. Нічого нема. Так, я ось пропоную що зробити. Ось тут ще. Тут, може, не потонемо? Може, не потонемо, а може потонемо, не знаю. Я ж тут був вже а, один раз. Тут є а, два скелети. І... Я так розумію, він хотів перелізти. Чи навпаки? Ліз сюди, а... М- все. Йому стало зле. Добре. Так, не втопли. Не втонули, добре, здорово. Це добре. Так. А, біля річки десь. Ну, тобто, не зрозуміло, де. Я... Ось уже все тут. Шу... А, ось тут я ще не, не шукав нічого. Ну, в принципі, це дуже підходить до опису. Десь біля річки. Я б тут зробив якусь схованку якусь. Ні? Нічого. Якесь дерево тут. Може, у кро... Стоп, щось є. Ні, нічого нема. У кроні, може, щось є. Але нічого. Так, ось є теж ще якесь дерево, але це вже... Це вже дуже далеко. Ну, тобто я зараз піду до... Так, взагалі-то мені здається... Мені здається, що десь тут. От десь є яка схованка. О! То не воно? Мабуть, ні. Але сказано ж біля річки. Не у річці. Біля. Того дерева я був? Не знаю навіть. Ну, тут я тушканів ганяв. Взагалі-то я думаю, що можливо тут от, оці коробки тут не просто так. Може можна якось тут е- а, по ним пройтись? Можливо. Але може я це собі вигадав?
Можливо, не втону? Ну, я... Ой! Все, все ж таки потонув. Так, я ось зрозумів, що тут ми не дістанемось того міста. Місця. Тому якось не знаю. Давайте тут якось спробуємо. Тут якось вздовж цього камишу. Так, і що тут? Ну, взагалі мені це нагадує е, чисте небо болота, так? Дуже схоже. Так. Ага. І нічого. Хм. Дуже дивно. А я б щось заховав би. Що десь, десь, десь у мене чувак дуже втомився. А, десь біля річки. Ну, тобто, можливо, знаєте що? Я от думаю, що а, якщо десь біля річки, тобто є сенс взагалі річку ту простежити біля місця усі. Десь якась місцина, яка ми не звернули уваги, наприклад, ось це дерево. Ну, з цього холодильника ми і почали. А річка далі уходить. Ну, добре. Давайте закінчувати. Я... Так. Давайте ще раз пройдемось вздовж річки, десь біля річки. Ну, тобто я розумію, що о, тут е, є е, сенс от десь тут пошукати щось біля річки, так? На цьому холмі, чи, чи Бог його знає де. Ну, взагалі-то мені кажуть, що, що ми десь тут щось не додивилися. Ось, наприклад, отут. Біля річки якась схованка. Взагалі-то мені інформацію треба знайти якусь. Я вже два будинки обшукав, і мені таке це здалося дуже...
Нудне. Нудна дія. Тому що там нічого немає було. Хоча я люблю дуже будинки проглядати. Так, біля річки. Ось ці кущі. Ну добре, давайте закінчувати. Я думаю, зараз серія вийде дуже цікава. Повна. Все-таки друга серія вийде. І хто знає, куди йти, хлопці, там, підписники, підкажіть, куди, де тут біля річки, я щось не розумію. Не хочу доходити до гайдів, і мені щось, я це дуже не полюбляю. Мені ось те місто мені дуже якось спало на думку. Я б туди пішов би. За карту. От хочеться десь, десь походити, там щось поробити. Я би, я би тут... Опа, отак і проліз би. В принципі, людина тут може пролізти, але тут ігровий процес, він дуже... М- ну, такий. Обмежений своїми діями. Так, тут теж немає нічого, так? Я б щось тут заховав би. Раз були чуваки, які тут того вийшли, то є, мабуть, має бути якийсь скарб тут. Ну, добре. О, все. До зустрічі.